Мені поставили таке питання: а якщо сім'я 4 людини, будемо на виплатах і на житлі в комуні, і чоловік поїде на навчання в іншу країну, то які будуть наслідки для цієї сім'ї? По-перше, у мене до вас питання зустрічне. В яку країну ви збираєтеся їхати і на який термін? Оце найважливіше. Тому що в Данії має значення кожна деталь. Тому я звертаюся до всіх глядачів мого каналу і всіх, хто буде дивитися це відео. Якщо ви хочете поставити мені якесь питання, пишіть більше деталей, пишіть більше подробиць, щоб я могла відповісти на ваше запитання. Тому що тут дуже мало інформації. Не зрозуміло, на який термін ви збираєтеся їхати і що це за навчання. Ви збираєтеся десь вчитися в університеті, де навчання триває 5-6 років, чи ви збираєтеся їхати вчитися на якісь курси, які там декілька тижнів, взагалі не зрозуміло. Якщо ви мені ставите це питання, то це означає, що ви ще не приїхали в Данію. І це означає, що ви тільки но приїдете в Данію, і тоді ви повинні бути, є загальне правило для всіх, хто отримує виплати. Якщо ви покидаєте територію Данії, хоч на один день, на будь-який термін, ви маєте повідомляти про це комуну, і з вас знімуть виплати. Це такий момент. А наступний момент, що всі люди, які отримують виплати від комуни в Данії, це не тільки українці, це всі, і данці, і всі. Вони мають зобов'язання, а зокрема, ходити на практику. І це може бути 5 днів на тиждень, тобто ходити як на роботу. А для іноземців ще й відвідування мовної школи, тобто для українців ще плюс. Тому, якщо ви поїдете, ви маєте про це, у вас є зобов'язання повідомити про це комуну, і виплати з вас на цей термін знімуть. Щодо наслідків для вашої сім'ї. Я ніколи не зустрічала ситуацію, щоб сім'я ще й з дітьми приїжджала у Данію і чоловік їхав на навчання в іншу країну. Але я чула ситуацію, що це було ще 3 роки тому, коли сім'я з 5 дітьми була в Данії, і мама цих дітей, тобто дружина, вона поїхала в Україну на 3 тижні, їй треба було зробити операцію, вони були проблеми зі здоров'ям. Вона попередила комуну, все було зроблено правильно, і вони були на виплатах. І їм зняли ці виплати усім. Тобто і їй зняли, і виплати зняли з чоловіка. Тому, якщо ви знаєте, зараз звернення до всіх, хто буде дивитися це відео, якщо ви знаєте таку ситуацію, коли один із подружжя кудись поїхав, то напишіть, як тоді в цьому випадку знімають з усіх членів родини чи тільки з нього. Тому що я не впевнена, як зараз. Напишіть, це буде дуже корисна інформація для всіх. Дякую за увагу.